Вітаю вас, і сьогодні подивимось, що там всередині, а фактично ви можете бачити вже всі вишиковані фігури, значить, у модернових таких спеціальних підрозділах. Це елітні поліцейські, якісь фрогмани, тобто, я так розумію, це ті, що плавають, Seal і Delta Force. От це все входить в цю коробочку. Тут у нас 41 фігурка, і от саме одна така фігурка навіть видно так. Тінь-тінь-тінь. Вот. І з приводу світла вже вибачайте, як є, адже, як і всі, сидимо без світла і підсвічуємо, якими є лампочками. Тому, якщо трохи так не видно, то вже вибачайте. І давайте глянемо на них в 3D. Я буду показувати кожної фігурки по одній штуці з усіх сторін. Значить, різноманіття у нас тут, відповідно, буде 3, 6, 9, і ще 12, 13 штучок різноманітних. Деякі фігурки по одній, от такі от, деякі по два, деякі по три, ну а більшість по 4. І ми давайте глянемо. І розпочнемо ми з ось такої дивної фігурки, такого жабенятка. Така вона от плавуча. Це я просто поставив, щоб якось було видно, тому що показувати її ось таким чином і крутить, ну, можна, але мені виглядається трохи дивним. Хоча ми зараз запустимо нашу штуку, ось так він буде плавати в вашому басейні. Дуже дивний набір, таке поєднання різних специфічних таких підрозділів. Ну, ось така вона перша фігурка, вона лише в одному екземплярі. І доповнюють її 4 фігурки ось такого варіанту. Ви можете бачити, що у них така хороша, звісно, деталізація, все тут є в наявності, і плавнички, і зброя схожа на таку, знаєте, що з нею можна подорожувати під водою. І якщо поставити їх четверо, то ось так вони будуть групкою такою виглядати. Як на мене, очень даже цікавий варіант. Хоча до чого вони тут, адже у нас тут і поліція, і якісь бойові підрозділи, ну не знаю. Але 4 штучки ось таких є, ми глянули. Далі, дві фігурки ось таких от дивних снайперів. Чому дивних? Тому що він іде без шолома. На ньому не зрозуміло, чи є на ньому бронежилет, чи нема. Якась форма розгрузки. І потім сама гвинтівка не зовсім схожа на снайперську, якщо чесно. Це радше якийсь, не знаю, для полювання щось таке. І Не зовсім вони схожі, знаєте, на тих же самих чуваків, які охороняли Трампа. Та? Ну, не схожі. Тому хто це, що це, ну, мені сказати важко. Якщо знаєте, підкажіть, будь ласка, в коментарі, а ми йдемо далі до найцікавішої фігурки цього набору, як на мій власний погляд. Адже у нас ось така фігурка, вона із двох частин. Бачите, тут у нього хоч бронік є з пістолетом, в шоломі, з шумопоглинаючими навушниками, і в руку йде ось такий щит. Тут таке специфічне така тримачка, я спробую поставити, щоб він тримав. О, у мене навіть вийшло. От. І такий от, мені здається, це такий штурмовий балістичний щит, який має витримувати. По ідеї, слідом за ним має йти ось такий. Тобто, якщо правильно використовувати, тактика, це для зачистки приміщень, там ще якихось. Але щит, значить, таких перших фігур у нас зі щитами всього 3 штуки. Мені здається, також з них можна зробити поліцейських з палками. Ну, або поліцейських, таких, знаєте, ну, не тільки штурмовиків, а й для розгону демонстрацій. Мені здається. Я вам переверну один щит, щоб ви бачили, що ось таким чином іде кріплення. Тобто таке кріплення в руку. Також можна й дати, я думаю, їм і інші щити за бажанням. Дуже шкода, що у них вже забрало закрите, адже якби воно було окремо, то можна було б зробити з якогось прозорого матеріалу, навіть, не знаю, зрізати з різної там якоїсь упаковочки, можна було б красиві їм ці скло-закривачки зробити. Але тим не менш вони такими, якими вони є. Дуже дивно, що, на жаль, у нас немає якихось специфічних підрозділів для розгону демонстрантів в окремій такій наборчику, ну, що вже маємо. Адже все-таки, як не крути, цей наборчик випускає Китай. Справжній демократичний Китай, який називається зараз Тайванью. І, значить, ось такі фігурки у нас ідуть. Це схожі на якихось сватів. Вот. Для штурму, я так розумію, боротьби з всякими там поганими хлопцями і всі інші. Можна до них, я думаю, навіть ще докупити якусь техніку, на якій вони мають приїжджати. Така швидкі сили реагування для боротьби з поганими дядьками. І йдемо далі. Далі у нас, хто їх може точно доповнити, це ось такий в протигазі з непоганчиким таким автоматчиком, але єдине, що він дуже, бачите, зроблений так, що його оцей рожок заряджаючий, він прямо аж входить в... В общем, якщо б його зробити якось окремо, або доведеться вирізати, бачите, адже я вам спробую показати, бачите, ось так от рожок іде, а ось він отак от прикріплений до основного тіла. І таких у нас аж 4 фігурки.
Виглядають вони мощно, і можна їм дати палки і щити, і вони будуть такими газовими підрозділами. Ну, в общем, розфарбувати. Тут розгрузка, чи то ще, можливо, броніки, незрозуміло. Все може бути. Плитоноска може бути під розгрузкою. Тобто хороший такий набір. І далі ми перейдемо ще до одної фігурки. Ось така, яка мені теж нагадує якихось чуваків, які можна здати їм палки щити для розгону демонстрації, адже у нього такий специфічний шолом, специфічна така розгрузка, якщо забрати у нього те, що в руках, а дати якусь таку палку, то да, може бути, як на мене, можливо, ні. З якого це точно підрозділу, мені сказати важко, таких аж 4 фігурки в цьому наборі. Ну і взагалі розглядати цей набор, мені здається, треба окремо по різним напрямкам, адже вони зібрали таке різношорстне сюди. Мабуть, це були якісь розробки, пхнули все одне і пойдеть. Такі вони на Тайвані, китайці живуть. Вот. І, значить, ще одна. Оце от класичний такий снайпер, хоча, скажімо так, кепочка така в нього така специфічна. Не, скажімо так, не дуже поширена таких в міських умовах, але оце от уже дійсно дві такі фігурки всього-навсього в наборі, схожі на хорошого такого снайпера, який десь буде ходити, закриватиме від сонця його шляпа, і в нього нормальна така гвинтівочка. Дві фігурки, ми їх глянули. І далі ще ми подивимося на ось такого Фантомаса. Він бігущий, таких 4 пози. І у нього нема ні шолома, ні якоїсь кепки, шляпи. Зато у нього є наушники схоже, під маскою. І він в такій масці. Тобто можна з нього зробити як протестувальника, вже підготовленого, якщо прибрати автомат, так можна і якогось силовика зробити, якогось невідомого підрозділу, як на мене. І ось такі от вони будуть 4 штуки, ось так будуть виглядати. Ну, а деталізація тут, звісно, хороша, бо все-таки Цезарь вміє робити хороші штуки. Далі. Переходимо до таких чисто, як на мене, бойових підрозділів. Всі вони по 4 фігурки. Тут у нього, я так розумію, щось є на шоломі, але що це зрозуміти важко. Точно у нього є розгрузочка, хороший автоматчик на МП5 схожий щось. Це, я так розумію, якийсь спецпідрозділ. І у нього щось, я так розумію, це чи то якесь бачення, нічнобачення, інфрачервоний там, тепловізор, чи що воно таке, якісь штуки опускаються на те, щоб, я так розумію, на одне із на око подивитися. Можливо. Принаймні, мені так здається.
Якщо розберете, дуже такі чіткі в нього наколінники. Хоча у них тут ті, що більш силові підрозділи, у всіх такі доволі чіткі наколінники, але не у всіх є. І продовжуємо, значить. Наступний є ось такий. Тут такий, знаєте, силовик, хоча може бути і якась там посилена поліція, а може бути і якась військова частина, чи на зразок Національної гвардії. От, щось із таких. Чотири фігурки, звісно ж. От такі вони будуть. Виглядають чудово. І тут у них, я так розумію, налобні чи то камери, чи то якісь гаджети. В 72 масштабі не завжди можна чітко сказати, що це є таке. Ну, тим не менше, у них є на шоломах щось подібне. І переходимо вже до одних із фінальних фігурок. Майже такий самий, тільки в іншій позі. Також 4 фігурки. Озброєний дещо іншою такою штукою. Щось на зразок М16. Можливо, я помиляюсь. Підкажіть, якщо не так. І таких аж 4 фігурки. І давайте я тут поруч з вами поставлю ще фінальну фігурку, яка є всього-навсього одна. І вона, бачите, навіть виконана трохи з іншого по кольору пластику. Ну, оскільки нема освітлення такого більш хорошого, а все на повербанках, то вже вибачайте, якщо побачите різницю, то побачите. Ось такий він одинокий такий. У нього якась інша збройка і є аж з собою цілий рюкзачок. На відміну від усіх інших, це єдиний власник рюкзачка. Можливо, він радист з великою рацією, а можливо, там він взагалі має парашут. Не знаю. Підкажіть, будь ласка, в коментарі, як вам такий наборчик. Мені здається, вони чудові. Багато різних форм, поз і взагалі різноманіття, звісно, його можна розбирати на різні-різні підрозділи. Ось такі вони є. Ну, а ваше враження з приводу такого наборчику пишіть, будь ласка, в коментарі. Не забудьте вліпити вподобаєчку, якщо вам сподобалось це відео. Придбати подібні фігурки або замовити можна в нашій Viber спільноті. Переходьте, всі посилання внизу, ну або є також оголошення OLX для вже наявних коробочок. Якщо їх немає, можна замовити. Підписуйтесь.